38-річна Яна Глущенко свого часу стала дуже популярною завдяки проєкту "Дизель шоу". І тепер акторка готова попрощатися з ним. Вона назвала причину. Яна повідомила, що покинула "Дизель шоу". Яна Глущенко провела на сцені "Дизель шоу" багато років. Мова йде не тільки про випуски на телебаченні, але й безкінечні гастролі, які приносили непогані гонорари, але й втому. Усі зірки рано чи пізно починають усвідомлювати необхідність попрощатися з якимось етапом своєї кар'єри. І так нещодавно сталося з Глущенко. Зірка опублікувала на особистій сторінці в соціальній мережі Інстаграм повідомлення про те, що вона покидає проєкт. Яна публічно попрощалася з програмою, а також не стала приховувати причину такого рішення. Вона буде розвиватися як артист і далі, але вже в інших напрямках. Я йду з "Дизель шоу". Це був важкий, але дуже важливий крок у серце, цілий всесвіт спогадів, сміху, сліз, справжньої дружби і сцени, яка стала рідною. Душа прагне до нового, нових ролей, нових відчуттів, нових дзвінків. Я не прощаюся, я просто відкриваю нову сторінку. Дякую, що були зі мною. Будь ласка, залишайтесь. У коментарях публіка одразу почала ділитися своїми емоціями стосовно отриманої новини. Публіка дуже засмутилася від усвідомлення, що більше не побачить Яну у звичному форматі. Але хто знає, можливо, на нас чекає щось більш грандіозне і ще більш смішне, що з надлишком компенсує відчуття суму. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.